Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми підбиваємо підсумки першої половини навчання в першому класі та набуваємо досвіду. Давай пригадаємо наш з тобою секрет. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхнись собі. Усміхнись тому, хто поруч. Гарною настрою нам. Давай пригадаємо, що в українській мові є шість голосних звуків. Пригадаємо їх. А, О, У, Е, И, І. Ці звуки дуже важливі. Адже давай згадаємо. Склад – це частинка слова, яка вимовляється одним поштовхом повітря. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Прочитай слово. Назви голосні звуки, які є в цьому слові. І, А. Скільки складів в цьому слові? Так, два голосні звуки, два склади. А тепер прочитай слово. Назви голосні звуки. Скільки складів? Три голосні звуки, три склади. Спробуємо ще раз. Скільки голосних звуків? І скільки складів? Так, і три склади. Спробуємо ще раз. Читаємо слово. Називаємо голосні звуки. Скільки складів? Один склад, точно. Кіт, один голосний, і в слові один склад. Скільки голосних? Два склади. Молодчинка. І ще раз прочитай уважно слова на екрані.
До якого слова треба додати цей малюнок? Якого кольору це слово? Так, до слова мак чорного кольору. А цей малюнок до якого слова докладемо? Якого кольору це слово? Давай ще разочок. Якого кольору це слово? Сорока кладемо до слова зеленого кольору. А білку до червоного слова, правильно. І нарешті. Точно, ананас до синього слова ананас. Давай пригадаємо, що під час письма ми сидимо рівненько, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на парті або на столі. Зошит або посібник лежить похило, куточком до тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками.
Сьогоднішні письмові завдання ми виконуємо у звичайному зошиті. Роздивись уважно малюнок. Що зображено або хто зображений на ньому? Промовимо це слово по звуках. Краб. К, Р, А, Б. Краб. А тепер запишемо це слово спочатку рядочку. Почнемо писати нашу роботу з великої літери. Перше слово я тобі підкажу. Я тобі нагадую, що коли ти пишеш, можеш ставити відео на паузу, щоб встигнути все написати і не поспішати. Що зображено? Промов це слово по звуках. Постав відео на паузу і спробуй записати це слово самостійно. А потім повернись до перегляду і перевіримо, чи вийшло це у тебе. Давай перевіряти. Ваза. Все правильно записав чи записала? Не забудь поставити після слова кому. І знову уважно роздивляємося, що зображено. Промов це слово по звуках. Спробуй записати слово «літак» самостійно. Постав відео на паузу, щоб не поспішаючи записати це слово. Коли допишеш, повертайся до перегляду і перевіриш своє написання. Давай перевіряти. Літак.
Спробуємо записати ще одне слово. Роздивись малюнок. Що це? Відео на паузу. Запиши це слово самостійно в зошит, продовжуй писати по рядочку. Коли допишеш, повернись до перегляду і перевіриш, чи все правильно записано. Давай дивитись. Стіл. Перевір, чи всі букви записані в слові. Ні, ніякої букви не загубилося? Тоді придивимось уважно. Дід Мороз, абсолютно правильно. Спробуєш записати це самостійно. А я дам маленьку підказку. Слово «дід» ми пишемо з маленької літери. А ось Мороз – це ім'я цього діда. Тож слово «мороз» треба писати з якої літери? З великої. Спробуй записати ці два слова самостійно. Не забувай під час письма ставити відео на паузу. То що, перевіряємо? Дід Мороз. Уважно перевір, чи все у тебе записано правильно, чи всі букви на своїх місцях. Тоді давай поставимо крапочку, адже ми закінчили письмову роботу. Впевнена, у тебе все вийшло добре. А зараз трошки пограємо. Прочитай слова, сховані за малюнками. Щоб правильно прочитати слово, ми подивимось на кожен малюнок окремо і назвемо тільки першу букву кожного слова. Перша буква цього слова – З. И. Перша буква М. А. Пригадаємо всі ці букви. З, И, М, А. Що за слово у нас вийшло?
Так, слово зима. Спробуємо ще раз. Прочитай слово, називаючи тільки першу букву кожного малюнку. Сніг, молодчинка. І ще раз спробуємо прочитати слово, яке сховалось за малюнками. Читаючи, називаємо першу букву кожного малюнку. Якщо потрібно подумати, постав відео на паузу, щоб уважно роздивитись малюнки і добре все прочитати. Що вийшло? Давай перевіримо. Прочитай слово, яке вийшло. Мандарин. Абсолютно правильно. Що ж, наш урок добіг кінця. У тебе все вийшло? Чи, можливо, були труднощі? А можливо, нічого не вийшло і ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Це була чудова робота. Ти багато чого навчився за першу половину першого класу. Тож ми з дідусем Морозом дякуємо тобі за сьогоднішню роботу і за твоє навчання. І до зустрічі в новому році!